Чисті прибутки «Газпрому» за перший квартал впали на сорок один відсоток. В компанії сказали, що головна причина – Україна. Зокрема, зниження ціни на газ для Києва, а також сумнівна заборгованість українського «Нафтогазу». За даними Москви, Київ винен п'ять з половиною мільярдів доларів. Тому поставки газу в Україну перекрили ще в червні. Київ знайшов вихід – реверс газу, зокрема зі Словаччини та Польщі. Але за останні кілька днів ці дві країни і самі недоотримали газ від Росії. Словаччина – близько десяти відсотків, а от Польща – вчетверо більше. Тому польський газовий монополіст був змушений тимчасово припинити реверс.
Jeśli chodzi o dostawy do Polski, mówimy o dniu wczorajszym, bo cała grupa zamknęła się dzisiaj rano.
Наразі ми отримали на сорок п'ять відсотків менше, згідно з останніми показниками. Про причини говорити важко, адже «Газпром» поки не відповів на нашого листа, ми не знаємо, яка там реакція.
Mamy ze złożonych nominacji otrzymaliśmy mniej o czterdzieści pięć procent.
На нашу думку, це виключно технічні проблеми.
Trudno nam mówić o powodach, ponieważ spółka Gazprom nie odpowiedziała jeszcze na nasze pismo. Nie mamy żadnej reakcji zwrotnej. Wierzymy, że są to tylko jakieś problemy natury technicznej.
Наразі Польща відновила постачання газу в Україну на колишньому рівні. Газ з Росії до Польщі йде територією України і Білорусі. Київ від Росії нічого не отримає вже кілька місяців, але звітує про безперебійне виконання зобов'язань по транзиту в Європу.
All the discussions we have on the overall situation on the gas dispute, that we have proposed now a date for a trilateral meeting between the Russian partners, the Ukraine partners, and us.
Польща повідомила нам про зменшення поставок газу з Росії. На тлі усіх дискусій, що точаться зараз щодо ситуації з газом, ми запропонували провести тристоронню зустріч за участі Росії, України та Єврокомісії. Вона відбудеться двадцятого вересня в Берліні.
And that will be the twentieth of September in Berlin.
Ще на початку травня Росія почала висловлювати своє невдоволення ідеєю реверсних поставок газу з Європи в Україну. В Кремлі заявляли, що будуть звертатись до арбітражних інстанцій.